Слава Ісусу Христу! Я всіх радо вітаю знову на нашій вечірній молитві. І сподіваюся, що в цей час, хоч незважаючи на те, що мене не було в ефірі, оця наша молитва, вона продовжувала тривати, і ви всі спільно, немає значення де, в яких куточках запалювали свічку, або не запалювали свічку, ставали і спільно молилися, єдналися в молитві в ці визначені години. Бо, я скажу так, моя відсутність, але ваша спільна молитва – це індикатор того, наскільки це важливо для кожного з нас, і для, наскільки це важливо для кожного з нас перемога в цій війні, але перемога разом з Богом. Тож, ще раз радо вас вітаю і знову маю, дякую, що маю змогу з вами продовжувати цю молитовну варту і молитися, молитися, молитися. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо сьогодні текст із першої книги Макавеїв. Отож, коли розважите від роду й до роду, побачите, що всі ті, що на Бога вповають, не гинуть. Цей контекст, цей текст радше, в контексті останніх подій для мене стає черговим підтвердженням важливості молитви в часі війни. Взагалі важливості молитви в житті людини, але в контексті війни теперішньої, особливо теперішньої війни, наскільки молитва дає велику силу. Я думаю, що сьогодні вся Україна радіє з того, що наші війська звільнили Херсон. Принаймні праву, правий берег Херсона і Херсонської області. Це велика заслуга наших військових, всіх. Але я більш ніж впевнений, що силу для наших військових, мудрість нашим військовим дарував Господь. А дарує Він тоді, коли людина каже Богові: я в твоїх руках і готовий виконати твою волю.
І оцей сьогоднішній стих, який нам говорить. Розважмо від роду до роду. Тобто вивчимо історію, щоби побачити, що ті моменти, ті, той народ, який в своєму житті покладався повністю на Бога, ніколи не гинув і не пропадав. Тобто той народ, який покладався на правдивого Бога, не на вигаданих фальшивих істуканів, тих вигаданих божків, які ми собі створюємо, а на правдивого живого Бога. Хтось може сказати, ну, християни теж собі вигадали Бога. Можливо, можливо, вигадали. Але саме чомусь в християнстві цей Бог прийшов до людей. Причому його присутність серед людей була пов'язана не з насолодою, як це було в інших богів, не з якоюсь здобуванням якоїсь слави, а з тим, що Бог, як проста людина, навчив нас любити, вчив нас виконувати заповіді, вчив нас поважати один одного, поважати людське життя. Тому Бог християн, Бог Отець, Бог Дух Святий, Бог Син, Ісус Христос – це живий Бог, який був серед нас. І от коли ми будемо досліджувати історію народів, які жили за заповідями, які не перекручували заповіді, які не перекручували Бога, не перекручували Святе Письмо, а дійсно жили Божим законом, Божою любов'ю, Божими заповідями, цей народ ніколи не гинув. Людина завжди жила. І те, що Херсон звільнили, звільнили в такий спосіб. Оці бої, які йшли, які насправді звільнення Херсону могло бути дуже кривавим, тому що це, знаєте, загнаний звір в куток, він стає страшним звіром. Він йому вже нема що втрачати, він йде на всякі крайності. І ті заяви, які завжди звучали з боку Росії, що Херсон це, це, це їхня територія, що вони звідси не підуть. І те, скільки війська туди було дійсно нагнано, Це звільнення Херсона могло би тривати ще місяці. І якщо з їхнього боку могло загинути десятки тисяч військових, то з нашого боку ще тисячі могли просто загинути тисячі. Багато. І те, що вдалося так зараз зайти в Херсонську область, ну, звернути правий берег і зайти в Херсон, чи це не є Боже провидіння? Є Божим провидінням. Чи це не є заслуга не тільки наших військових, але, я думаю, молитов мільйонів людей в Україні по всьому світі? Так, є. І якщо ми на тлі оцих подій закинемо молитву, ми можемо знову все втратити. І от сьогодні просто ще раз і ще раз Господь Бог нам нагадує через ось цей стих, що тримаємося Бога, продовжуємо, продовжуємо нашу молитовну варту, залучаємо до неї ще інших людей, щоб в цій молитві люди єднались. Я не кажу тільки нашою, але говоріть людям про важливість молитви, про важливість оцього духовної сили, сили для наших хлопців. Повірте, вони потребують цього. Хто не був там, можливо, до кінця не зрозуміє, але я скажу, ділюся за вами досвідом. Навіть ті, які до війни, яким було байдуже до Бога, байдуже до церкви, і коли вони бачили мене як священка, ну, ходить якийсь там, та й ходить батюшка. То зараз, коли вони досвідчують на собі вашу силу молитви, і мовчки, навіть інколи буваючи, не говорячи слів, але десь там в тому погляді вони просять, благословіть. Знаєте, нині, коли е, був у хлопців і, і йшов, знаєте, вони були, живуть зараз е, в населеному пункті одному, в будинках, дякувати Богу. І от коли йшов від одної хатини до другої, де, тобто де вони жили, і коли людина просто підійшла на вулицю, яка старенька жіночка взяла за руку і просто каже, повела мене в дім, каже, благослови. Розумієте? Один момент. А другий момент, коли ти приходиш до своїх хлопців, і теж я, ба, я їх знаю, цих молодих хлопців ще з того ка ем бе, яке вони проходили, які було інколи байдуже до того всього. І вони всі стоять і просять благословення.
Наскільки це для них важливо є, розумієте? Молитва і благословення для тих людей, які там живуть. В темноті, без світла, без газу, без води. Не один день, не кілька годин, а місяцями вже. Розумієте, місяцями. І все, що вони просять, про молитву і про благословення. Бо розуміють, що з Богом вони мають шанс. Дійсно, з Богом є шанс. З Богом, коли ми будемо, кожен з нас отримує шанс. Але якщо ми відкинемо Бога в своєму житті, якщо ми розслабимось, ми цей шанс втратимо. Тому досліджуємо і переконуємось в тому, що той, хто живе з Богом, ніколи, наголошую, ніколи не загине. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захорони, захисти, Господи, і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, і людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і поліції, пожежників, прикордонників, усіх тих, хто зараз, зі збро... хто зараз перебуває ще на, на окупованій території, І наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю вечір і цю ніч, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в суботу, ми маємо службу за померлих, коли молимося за всіх наших рідних, близьких, які загин-, померли. Тож розпочинаємо свій день завтра о восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!